Отець Юліан, маю нехрещених друзів, можу я з ними дружити чи ні?
Цікаве запитання. Давай звернемося до Писання. У Євангелії від Матвія у двадцять восьмому розділі сам Ісус Христос говорить: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, зберігаючи все, що я вам заповідав», каже наш Господь. Отже, ти можеш мати друзів, які не є хрещеними, але, можливо, це твоя місія, це твоє служіння, це твоє покликання навернути їх до нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому ми повинні завжди розуміти, що якщо ми маємо друзів, які сумніваються у тому, що існує Господь, є нехрещеними, а ми сповідуємо віру нашу християнську, ми повинні по-доброму, так по-простому навернути людей до нашого Спасителя.
А можна ще запитання?
Питай.
А варто дітей хрестити маленькими чи вже в дорослому віці?
Це цікаве запитання. На нього я вже давав відповідь на своєму YouTube-каналі, тому, дорогі брати і сестри, підписуйтеся, там дуже багато цікавого.